Одного дня я просто копався в печері, але потім, коли повернувся скласти свої ресурси, сталася ось така ось оказія.
Побудував перший будинок і про нього не забув. І почав копати майбутнє метро. Отже, зараз плани такі: прокопати метро, побудувати будинок, знайти якийсь ресурс, оглянути місцевість, зробити щось прикольне. Я наткнувся на цей блок, який поки що не можу зламати. Отже, на поки що метро готове.
2,000 years later.
Добув собі трохи ресурсів, з яких потім скрафтив зброю та інструмент. Вирішив зрубати трохи дерев. З дерева, яке я добув, почав будувати другий поверх. Коли добудував другий поверх, приєднався Андрій. До речі, говорячи про другий поверх, там майстерня і склад.
Ну так тобі треба взагалі дуже, тобі дуже прокачана кірка треба, яка з злого біому. Так то ці блоки можна на нашому етапі тільки динамітом або бомбочками.
Тоді ми пішли досліджувати оці от дерева. Забирай ці сундуки.
Навіщо ми ж можемо скрафтити?
Так нащо крафтити, якщо можна вкрасти? Під час дослідження світу ми знайшли пустелю, і також ось що ми знайшли в тому дереві.
Бо я їх скрафтив. Це ти бачиш?
Суки, смачно.
Якийсь потрібно.
Дав будівельнику матеріали і пішов позначати світ.
Вау, Андрій!
Це Андрій.
Андрій! Ура, Андрій! Андрії копії прийшли у цей світ, щоб тероризувати всю тут життя. Круто.
Да.
Оф, названня цього геймплею.
І поки я це робив, Андрій будував горище. А, ну і що це за штуки? Я не знаю, це щось Андрій поставив, я сам не знаю.
Так, мені наступним етапом треба зламати сферу у злому біомі, щоб вибити собі мушкет.
Поки я ходив лутати печеру, в якій я так і нічого не знайшов, Андрій добудував нам будинок. І також в будинку з нами будуть жити ще NPC. Андрій викопав дирку на початку метро, і тепер це наша печера. Отже, ми вирушили на пошуки матеріалів та в основному заліза, щоб скрафтити рельси, по яких потім можна буде їздити на вагонець.
Ти, коротше, кристал життя він. Нам треба його зламати, давай ти зламаєш, бо ти ще так і не їв.
Зробимо.
І потім його просто з'їдаєш.
我要冰淇淋，我很喜欢。
І нажми.
Завітав у страшний біом, зразу можу сказати, жителі там непривітні. І поки я був у страшному біомі, Андрій будував будиночок для NPC. Вирішив зайнятися чимось корисним, почав будувати залізницю. Але потім зрозумів, що тунель занадто низький для залізниці, і прокопав ще один блок. Коли прокопав, не вистачило колії. За злим біомом знайшов ще одну пустелю. Але за тою пустелею ще один злий біом. Хоча б сундук знайшов.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Словом, ось що я знайшов на своєму дослідженні. Потім я зробив з булави і 99 факелів гарячу булаву, але це точно того коштувало. При крафті навіть отримав буст на damage. Рельсів хватило майже до підйому. Прокопав вихід у страшному біомі і вирішив зробити там маленьку базу. Потім, поки я спав, я знайшов енциклопедію. В цій енциклопедії я знайшов, що з монстрів в страшному біомі випадає з шансом у 0,19% броня. І зразу ж я вирішив цю броню здобути. Після численних годин я зробив це. Вгадайте, скільки я їх вбив для цієї броні? Не 100, Не 200, а 1200 з хвостиком. Знайшов зимній біом, потім пустеля, потім сховище некромантів, потім сталося ось таке. Побудував пару кімнаток і вирішив залишити Андрію подаруночок. Поки здобував броню, вирішив подивитись, що у цій дирці. Знайшов там оцю труду, яку я поки що не міг зламати, але я міг її взірвати. Для злої кирки мені потрібно дві деталі. І я подумав, що ця друга деталь випаде з цього шарика, і я вирішив його взірвати. Але сталося навіть краще. З цього шарика випав хороший лут, я вирішив піти і...
Зірвати шари.
Але сам цього не знаючи, зараз це дізнаюсь.
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Стріляю, я тебе застрелю, я тебе застрелю, ти мене поняв? Але я не втік. Це був тактичний відхід. Я вирішив приготуватися і зробити... Щас приготовлюсь і тебе тільки так. Оу. Спасибо. Спасибо, братик. Спасибо. Я живий.
Oh shit. Here we go again.
Коротше, я тут знайшов тут такі шарики фіолетові і світяться в страшному біомі в печері. Попробую підірвати.
Дві підірви, на третій бос призветься.
Пізно.
Ні.
Я не дам йому мене вбити. Він не переможе Андрійка.
Потім я зустрів отакий ось школьникий івент. Я вирішив, що того було мало. Цей раз все пройшло трохи пошвидше, і мені випав трофей. Поки копав дирку в пекло, наткнувся на грибний біом. Знайшов там доволі таки хороший лут. Вирішив побудувати майстерню.
Там я в сундуки залишив зілля червоточини. Я ж тобі говорив, я ж тобі говорив. Да! Він за мною теж полетів.
Пили нашого нового жителя села, мінігана, і ним завалили окту. Що це було за Подожди.
Страшна! Смотри, яка страшна пердюча ж хрень.
Свиня, свиня.
Ну я ж говорив, це багато не займе.
Що ти свиня кричиш? Свиня. Спустилися в пекло, і над нами зразу почалась Total Domination. Отже, ми повернулися додому.
О, гоблін армію. Телепортуйся домой.
Де? Он до вони.
Бачиш, скільки їх, абобусів?
Ко мне, ко мне.
Ой, блін, ну.
Круто тобі. Ого-го-го.
Іди сюди.
Все. Скоро прилетять.
Після цього ми вирушили на пошуки літаючих островів. Поки гуляв по печеркам, зустрів цього продавця, і він продавав Rocket Boots, а також Tinker's Workshop, який дуже і дуже потрібний. Під час лутання джунглевих печер я зустрів вулика, і там виявився ось цей ось бос, який мене вбив, але потім я вирішив йому мститись. Відправився в дослідження пекла, знайшов там сундуки, для яких потрібен ключ. Іди сюди.
Нам треба цю мапу, нам треба наш дім перетворити на літаючий острів, щоб до нас наш злий біом не дійшов.
Дивись просто, що в мене для тебе є.
О.
Підбери, підбери.
О, нічого собі! Йо-моє, ну ти багатенький.
Да.
Добрий день йому, так сказати.
Вот, якби.
О, йо-моє. Ну непогано. Ну прям непогано.
Коли я лутав цей данжен, знайшов булаву на 57 урону, а також ключик, який може відкривати всі сундуки в пеклі. Трохи залутав пекло і вирішив стати в АФК, щоб сервер був включений.
Давай, до зустрічі. Тому що Андрій пошел качаться. Я имею качаться, накачивать мышцы, давать сильнее.
Коли повернувся, добудував один будинок і ще один побудував, щоб туди прийшли NPC і не було так само жити в цьому селі. Також NPC корисні, ковирявся собі в інвентарі, нікого не трогав, і тут вдруг...
Meow meow, nigga.
Та давай в рукопашку, слухай, давай в рукопашку з тобою розберемося. Бій був недовгий, ось що мені випало. Мені також випало сідло, яке дозволяє мені спавнити і їздити на слаймі. І мені був дуже корисний, тому що на ньому можна було дуже швидко падати. У пеклі знайшов булаву на 65 урону. І потім добув трохи пекельної руди та скрафтив собі пекельну броню. Знайшов кактусову броню. Воно там поживає собі. Ой, ой, тікай, я случайно.
Та вже пішли воювати.
Став свої там оці от лампочки.
Де воно? Добре, добре, зараз.
Я її підпалив.
Поставив.
О, її так дуже класно видно, коли підпалю. А поки ми з нею б'ємося, я вам трохи порозповідаю про свій Discord канал. Вже немає 1/3 хп, в якому ви можете першими дізнатись про випуск відео, а також по секрету вам розкажу, коли буде 100 підписників на каналі, я туди скину. Залишилась половина хп, які будуть наступні відео. Я там активний, зазвичай відповідаю на ваші запитання. Посилання у описі відео. Попашку попробую. Ах ти ж, диви, тікає ще й. Іди сюди. Ти де? Де воно?
Ти краще її в руку не треба.
Втекло. Подожди.
Ну та все.
Єй!
Як же круто.
Ти підібрав з неї там що випало? Отже, я вирішив на цьому босі вже закінчити відео. Ось такі ось плани на наступну частину. 1. Перейти в hard mode. 2. Оглянути світ. 3. Зробити бур повну броню з вбити всіх механічних босів. Зробити крила, трохи побудувати. Дякую тобі за перегляд. Залиш коментар, що ти хочеш, щоб я зробив в наступній частині в терарії. Подивися наступні частини проходження терарії. Знизу найновіше відео, яке YouTube, думаю, подобається.